В книзі Царств, першій книзі Царств Біблії, описується, що ізраїльський народ захотів царя. І Господь посилає царя Саула, послушного, кроткого, доброго. Він навіть ховався, він навіть не хотів бути. Коли його хотіли на помазання, а помазували на царство через єлепомазання. Це освящалося масло, і Господь через це ізлияння масла на тебе давав свої плоди, обдаровував цю людину. І коли Саул став царем, він завоював народ, і через первосвященника Самуїла йому було сказано слова Божі, що нічого не бери з стада, ні волів, ні козлів, ні ослів, ні верблюдів, нічого не бери, бо це воно нечисте, не треба в твоє стадо змішувати їх. Але Саул соблазнився. І він себе оправдував тим, що він сказав, з цього стада я буду приносити жертви Богу. Я буду це Богу приносити. Но йому дуже сподобалися ці стада, він полюбив їх, він захотів дуже мати їх собі. І за те, що він зробив по своїй волі, Господь забрав в нього ці дари Духа Святого і на царство помазав Давида, який ще був пастухом. І коли помазали Давида, пророка, на царство, Саул став скорбіти. Ці дари Святого Духа від нього відійшли. І він став печальним бути, таким унилим, незадоволеним нічим. І коли він шукав, хто б йому грав на інструментах того часу, йому спокійніше ставало. Навіть Давид грав йому на цих інструментах. І це, браті і сестри, у нас стається те, що ми робимо по-своєму. Богу угодно послушання любої жертви. Ніяка жертва не угодна Богу, якщо вона зроблена з гордині і по своїй волі. А якщо це зробив по послушанню, ти послухався, тобі благословили і ти виконав, це означає, що Дух Святий присутній в тобі, Він з тобою. Но якщо ти поступаєш по своїй волі, ти строптивий, капризний, непослушний, Дух Святий відступає, а сатана приступає.